Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Провів конструктивну розмову у форматі відеозв'язку з головою Військового комітету Європейського Союзу генералом Шоном Кленсі. Поінформував генерала Кленсі про поточну оперативну обстановку на лінії зіткнення та хід бойових дій. Генерал Кленсі, зі свого боку, розповів про діяльність місії Європейського Союзу з надання військової допомоги Україні,
European Union Military Assistance Mission in support of Ukraine,
яка спрямована на задоволення першочергових потреб Сил оборони України. Він підкреслив, що місія залишається проактивною, надаючи фахові консультації з питань військової стратегії, а також забезпечуючи послідовну, ефективну й довготривалу підтримку України з боку Європейського Союзу. Висловив вдячність європейським партнерам за незмінну солідарність і допомогу Україні в боротьбі проти російської агресії. Побажав генералу Шону Кленсі успіхів у виконанні обов'язків на посаді голови Військового комітету Європейського Союзу.
Commander-in-Chief of the Armed Forces of Ukraine, General Oleksandr Syrskyi had a conversation with the chairman of the European Union Military Committee, General Sean Clancy.